Чому після їжі хилить в сон? Перша і найбільш розповсюджена причина – це переїдання простих вуглеводів. Вони дають швидкий стрибок глюкози, і вона так само швидко падає. Після чого ми відчуваємо себе знову втомленими, позіхаємо і хочемо прилягти. Друга причина – це споживання жирної їжі або більших порцій. Для того, щоб їх перетравив шлунок, багато крові має туди приплинути, і вже нашому мозку не вистачає кисню. Як наслідок, у нас теж виникає сонливість і бажання лягти поспати. Третя причина – це вже можуть бути певні гастроентерологічні моменти, наприклад, зниження кислотопродукції у шлунку або більш повільна моторика. Тут вже вам на допомогу прийде гастроентеролог. Якщо ви помічаєте, що вас тягне до сну або ви постійно позіхаєте і відчуваєте себе втомленими після кожного прийому їжі, варто звернутися до лікаря. Але перед цим зверніть увагу на свій раціон. Перше, щоб ваші тарілки були збалансованими. Друге, щоб ви не переїдали простих вуглеводів. Споживайте клітковину, білок. Це допоможе давати вам відчуття насичення довше, але при цьому не буде обтяжувати ваш шлунково-кишковий тракт. Прогулянка після їжі 10-15 хвилин покращить вам моторику. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте про вподобайки.